Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Сергій Грабський, військовий експерт, долучається до прямого ефіру. Сергію, доброго вечора. Вітаю, слава Україні.
Добрий вечір, студія. Героям слава.
От представник головного управління розвідки Юсов каже, що так звані оці засекречені нібито військові документи про нібито плани ЗСУ – це підробка і спецоперація російських спецслужб. Як ви вважаєте, з якою саме метою було здійснено таку от акцію, провокацію?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що така провокація може бути вигідна і українській стороні. Як це дивно не звучить, вона ж має на меті, ну, за деякими нюансами, переконати росіян, що все ж таки такий наступ буде тривати. Ви знаєте, в зв'язку з цим я хотів би навести один приклад з військової історії. В 44-му році, коли всім було зрозуміло, що відбудеться висадка військ союзників десь у Франції, були постійні вкиди щодо того, де саме буде проводитися ця висадка, і говорили там і про одну локацію, і про другу. Ну, основний упор робили на район Па-де-Кале, а не так звану зону Ді. Таким чином противник вводився в оману. Так само і тут ми бачимо, знаєте, таку, можливо, недолугу провокацію російської сторони, яка, власне, зіграла проти них самих. Чому російської сторони? Тому що вони себе, знаєте, їхні вуха стирчать із цих цифр, які вони там подали щодо втрат. Тому що американці неодноразово підкреслювали кількість російських втрат, і причому на самому високому рівні. І дивно, що виконавці цієї провокації просто не, ну, хоча б не послухали ті ж самі відкриті джерела або відкриті виступи. І таких вкидів у нас буде ще більше, багато і багато. Тобто, знаєте, це на кшталт того, що Європа втомилася від України, Європа припиняє поставки озброєння і бойової техніки, Європа дає один шанс Україні на проведення наступальних операцій, після того вона перегляне питання там забезпечення потреб Збройних сил України і так далі і тому подібне. Тому дивуватися не треба, ми живемо з вами у ситуації гібридної війни, і як я іноді кажу своїм слухачам, коли читаю лекції, що основа такої персональної, можна сказати, безпеки – це здоровий глузд, це надійні джерела інформації і спокій. Таким чином, ми маємо бути готові до того, що противник і в подальшому буде використовувати такі провокативні дії. Ну і треба розуміти, що з протяжністю цієї війни ефективність таких провокативних дій стає все меншою, меншою і меншою. Ну, як бачите, на нас воно жодного враження не призвело.
Пане Грабський, скажіть, а от якщо, ну, просто уявити собі, якби, не дай Боже, Росія отримала певні дані про український контрнаступ, і якби вони виявилися правдивими, то наскільки взагалі у тих умовах, я маю на увазі зараз співвідношення сторін, підготовку сторін і особливо наявність бронетехніки, західної бронетехніки України у доволі серйозних кількостях, наскільки б це допомогло росіянам?
Ну, ви знаєте, не можна відкидати вірогідність того, що ворожа агентура може здобути якусь інформацію. Безумовно, це можливо. Але треба розуміти, що люба така робота є роботою динамічною. І ті плани у разі їх компрометації, як то кажуть, переглядаються, уточнюються, від них просто відмовляються. А це подвійна динаміка. Тобто росіяни, ну уявімо собі, росіяни, дізнавшись про деякі плани операції, зосереджують на визначеному напрямку певну кількість ресурсів, а наступ не відбувається. А він натомість відбувається на якомусь іншому напрямку, на якому росіяни не очікують цього робити. Тобто, знаєте, така гра в кішки-мишки, коли ніхто не може остаточно до тих пір, поки наступ не почнеться, сказати, де він саме буде відбуватися.
Угу.
Таким чином, ми на стратегічному рівні говоримо, що тут все ж таки йдеться не про конкретну кількість, там, наприклад, 157 чи 158 умовних танків, чи там 231 чи 235 БТРів, а йдеться про можливість зосередження і можливість здійснення маневрів. І чому тут, власне, йдеться про розвідку і контррозвідку? Тобто, якщо план скомпрометований, як швидко відповідні структури повідомляють про компрометацію, що дозволяє запобігти непотрібним жертвам і перепланувати операцію. Плюс розробляється кілька варіантів операції. І не обов'язково війська будуть слідувати або штаби будуть слідувати якомусь от конкретному плану і без варіанту, і без всяких змін. Тому така інваріантність дозволяє нам робити, знаєте, такі багатокрокові комбінації, які дозволяють все ж таки мінімізувати негативні наслідки того, що такі плани були скомпрометовані. А все залежить від того, наскільки кожна сторона підготувалася до проведення таких дій. І, знаєте, якщо говорити масовими показниками, при наявності відповідних ресурсів і розуміючи, що навіть за умов розкриття того чи іншого елементу планів ми можемо дозволити собі проламати, маючи відповідну кількість ресурсів, оборону противника і вийти на оперативний простір.
Угу.
Тобто це, знаєте, не зовсім військовий показник, а саме такий об'ємно-економічний і військовий показник ми можемо виконувати або не виконувати, або перенести акцент цієї операції на інший напрямок.
От секретар Ради нацбезпеки та оборони Данілов щодо цього нібито зливу акцентує увагу усіх, що ну про плани контрнаступу взагалі-то знає не більше ніж п'ятеро осіб на всій планеті, не те, що в Україні. Ну і у мережі одразу ж почали жартувати, що серед цих п'ятьох осіб Гордон, Арестович і так званий колишній однокурсник Путіна <laughs> Швець. Ну, жарти жартами, а якщо говорити серйозно, то як ви вважаєте, кого мають на увазі, коли кажуть, ну от таке от вузьке коло, це президент, Залужний і так само дві-три людини, наприклад, з американського боку, чи це тільки Україна?
Ні в якому. Це українська сторона, і ви розумієте, що такі плани, загальні риси, загальна концепція плану, ну, вона може бути передана американській стороні, а може і ні. В цьому немає потреби, власне. Тому що американці не несуть відповідальність за наш план, і вони прекрасно розуміють, що на будь-якому етапі передачі будь-якої інформації може бути виток такої інформації.
Угу.
Тому це не обов'язково. Що стосується п'ятьох людей, ну як мінімум п'ятьох, то це визначені законодавством посадові особи держави: Верховний головнокомандувач, президент України, головнокомандувач Збройних сил, начальник Генерального штабу, міністр оборони і секретар Ради безпеки і оборони України. Ось вам як мінімум 5 людей, які зобов'язані знати деталі такого планування.
Угу.
Плюс, ви ж розумієте, що такі плани доводяться у відповідній частині до виконавців і ну не в повному обсязі.
Ви
Тому робота ведеться, вона є. Ну, Данілов в даному випадку абсолютно правий, що у повному обсязі концепцію можуть знати буквально декілька осіб.
знаєте, це, мабуть, очевидно, але про всяк випадок я просто проговорю для специфічної частини нашої аудиторії. У нас є, ну, є, безумовно, завжди є певна частина там конспірологів, скептиків. Чому взагалі ми говоримо зараз про американців? Чому там, не, умовно кажучи, не про британців чи про Південно-Африканську Республіку? Ну, тому що американці – це наш найбільший безпековий такий донор, найкрупніший партнер, який постачає найбільше техніки, ну і, відповідно, із ними консультуються щодо потреб. Ну, от, ну, це такий от наймасштабніший потік допомоги. Хоча не знаю, чи можна взагалі це, чи варто саме допомогою називати, чи все-таки це така взаємодопомога, тому що ну, Україна зараз захищає весь західний світ, а не лише себе, усю цивілізацію, усі нормальні <laughs> країни, скажімо так. Дивіться, а от іще такий момент щодо не так того, хто це може знати, а щодо того, як взагалі таке можливо. Ну, так чи інакше, спланувати великий контрнаступ, тим паче, якщо на кількох напрямках він буде відбуватися, то готуватись до цього мають усі, і генштаб, і офіцери на місцях, і навіть солдати проходять спеціальну підготовку. Ну, от, щоб зрозуміти, що означає от оці от п'ятеро людей, так, максимум п'ятеро людей в курсі цих планів. Поясніть, будь ласка, взагалі, в рамках сучасної армії, як виглядає оця от система розробки і захисту планів? Є таке от певне замовлення на найвищому рівні, і кожен на своєму рівні прораховує кілька варіантів, і от у межах цього ланцюжка аж в останній, лише в останній момент доноситься відповідь на запитання, а який же з цих варіантів ми застосовуємо? Якось так це відбувається?
О, Господи, ну знаєте, ви хочете, щоб ми з вами говорили десь годинами, тому що ти в 5 хвилин не вкладеться, тому що це треба пояснювати, наприклад, навіть скільки планів забезпечення операції створюється на кожному рівні. То, якщо я не помиляюся, біля 30 різних планів, починаючи від плану розвідки, плану оперативного забезпечення, тилового забезпечення, радіоелектронної боротьби і так далі, тому подібне. Я не хочу образити друзів, які займаються цими планами, але їх дуже велика кількість. І ті плани об'єднані загальним задумом. І цей задум визначається для кожного окремого напрямку. А задуми окремих напрямків зведені в єдиний задум стратегічний, чого ми хочемо досягнути, на якому напрямку і якими саме силами. І розглядається, якщо говорити про стратегію, напрямок головного удару, допоміжного удару, відволікаючого, сковуючих дій, хибні напрямки наступу, створення, є такий план, один з моїх улюблених, я дуже любив той розділ, оперативного маскування і так далі, і тому подібне. Тобто це колосальна, просто неймовірно колосальна і кропітка робота багатьох штабів і командирів, і штабів всіх рівнів, фактично від взводу і до Генерального штабу. І це все поєднано єдиним задумом, який приймається на операцію, ну і безперечно відпрацьовуються певні сценарії, тобто що можна досягнути у разі використання такого сценарію, концентрації таких зусиль на таких-то напрямках. Пропрацьовуються в тому числі з використанням комп'ютерних технологій, моделюванням і так далі, тому подібне, і обирається найкращий варіант. Знов таки є динаміка, тому що ми не говоримо про статику. Противник так само протидіє, він намагається зосередити там десь підрозділи якісь, зосередити достатню кількість озброєння, бойової техніки для запобігання таким планам. Це те, про що ми говорили щодо зміни планів. Тому такі зміни постійно вносяться, і ця робота триває постійно, вона є безперервною.
Ну,
Тому і говорити про те, що там якась частина плану стала там здобутком наших ворогів, ну, ми можемо припустити один з варіантів, але це не означає, що на цьому наша підготовка закінчується.
Це було дуже важливо, пане Сергію, почути насправді, тому що, ну, от ми цивільні люди, ми з одного боку не розуміємо усіх оцих військових тонкощів, так, от не розуміємо системи розробки планів, але з іншого боку, ну, ми всі вболіваємо, <laughs> як ніхто вболіваємо за контрнаступ і за те, щоб така інформація була захищена. І ваша відповідь свідчить про те, що так чи інакше, ну, в принципі, такі речі просто неможливо росіянам у повному обсязі отримати і на навіть там, не знаю, на 50% і на 30% підготуватися до українського контрнаступу. І слава Богу, нехай так буде і далі. Ми зі свого боку зробимо все для дотримання інформаційної гігієни. Ну і ще одна цікава новина від Головного управління розвідки. З вашого дозволу також озвучу і запитаю вас. От, судячи з цієї інформації, кількість охочих окупантів, які готові здатися в полон, вона зросла удвічі, принаймні за один місяць за березень підбивають підсумки. І у ГУРі вважають, що це якраз таки пов'язано із очікуванням контрнаступу Збройних сил України, в тому числі і очікуванням там у російських окопах. Взагалі, наскільки такий показник, ну от кількість дзвінків, може свідчити про загально психологічний, морально-психологічний стан окупантів, чи може це справді вже нарешті свідчити про загальну таку втому в їхніх лавах?
Я, з вашого дозволу, перед тим, як відповісти безпосередньо на ваше питання, в зв'язку з тим, що ми тут з вами вже мали академічну лекцію щодо організації бойового планування, хочу зауважити, що ні про який контрнаступ зараз справа не йде. Українські війська готуються до наступальних операцій, тому що вони будуть проводити атаки і наступ з позиції підготовленої оборони на противника, який окопався і веде оборонні дії. Це принципово, ну так як ми тепер вже маємо трошки військової освіти, це усвідомлювати. Що стосується відповіді на ваше питання, до речі, от коли я казав, що такі вкиди є вигідними, в тому числі і українській стороні, ви самі бачите, ви самі буквально підтвердили, про український наступ ми говоримо вже досить давно. І ясно, що в цьому і полягає задача інформаційно-психологічних операцій. Вона має така інформація має вплив на противника, і бачите, за місяць завдяки таким постійним чуткам і розповсюдженню такої інформації кількість противників, які відмовляються від бойових дій, збільшилася в 2 рази. Тобто це збільшує за великим рахунком втрати противника. Адже солдат, який здався в полон, який не воює, він не є бойовою одиницею. Але, шановні друзі, треба розуміти, що ми ще дуже-дуже далеко від того, щоб противник підняв руки і почав капітулювати в масовому масштабі. Ви знаєте, це традиція російської армії, як армії рабів, яка дуже мало мотивована для ведення бойових дій, поводити себе так, як вони поводять, ну, з використанням технологій 21 століття, коли можна позвонити і сказати: я хочу здатися в полон.
Так було завжди. Давайте згадаємо розгром Червоної армії влітку 41-го року, коли тисячі і десятки тисяч, сотні тисяч червоноармійців просто здавалися в полон. Ви знаєте, і це стосується не тільки сталінського режиму. Під час Першої світової війни мільйони російських солдат здавалися в полон німецьким та австрійським військам. Але це не зменшувало боєздатність російської армії, тому що вона воювала завжди в такій парадигмі. Тому сподіватися, що колись наступить такий день, що російська армія вся підніме руки і піде в полон, нам не слід. Нам треба виконувати свою роботу. Звісно, 21 століття відкриває для нас нові перспективи, і ми, як люди гуманні, намагаємося переконати противника, що краще зберегти своє нікчемне життя, ніж безславно загинути під гусеницями українських танків або знищеними американськими, вірніше українськими вже хаймерсами. Така робота ведеться, і це просто один з елементів, але напружена боротьба ще буде тривати і тривати досить довго.
Ну, от якщо говорити, знову ж таки, з військової практики, то чи здача у полон певних груп, навіть великих груп, я не знаю, там ротами, взводами, дай Боже, щоб що більше, то краще, але наскільки взагалі воно може спричинити саме ланцюгову реакцію, ну, під час нашого наступу? Чи все-таки в російських реаліях вот этих так заградотрядів, коли їх усіх тримають під дулами на мушках, їм, ну, от, не вдасться отак от масово здаватися, це все-таки якась дуже продумана і одиночна операція?
Ви знаєте, ну тут знов-таки повертаючись до Другої світової війни, адже військовослужбовці Червоної армії здавалися тисячами в полон, полками і дивізіями. Але це не привело до того, що радянська армія капітулювала на фронтах Другої світової війни. Одна із специфік рабської армії, якою по суті своїй являє і сьогодні російська армія, є жорстке обмеження інформації. Тобто, знаєте, сусіди по бойових позиціях можуть просто не дізнатися, що їхні сусіди здалися в полон. Так побудована система передачі інформації, горизонтальної передачі інформації російської армії. Тому наша задача робити такі точкові вкиди, які дозволять в першу чергу виконувати нам бойові завдачі по оточенню противнику, і тоді вже примушенню до здачі або фізичного знищення. Тому така ланцюгова реакція не наступить навіть за наявності загороджувальних загонів, яких, ну, відверто зараз в Росії просто небагато. Адже Росгвардія, вона ще не перекинута, Росгвардія не має тих навичок, які в свій час мали підрозділи НКВС. Тому я ще раз повторюю, такі дії можливі, на такі дії нам треба працювати як гуманному суспільству, ми не кровожерливі вбивці. Але сподіватися на те, що це може якось призвести до ланцюгової реакції обвалу всього фронту саме за рахунок здачі в полон, ну, я би не став.
Пане Грабський, з вашого дозволу, я би хотів повернутися ще до одного моменту, який ми з вами зачепили, але я відчуваю, що він завис у повітрі. Це запитання, яке у мене, так і в глядачів зависло у повітрі. Я тут дуже коротко встиг навести міні-довідку про контрнаступ і наступ. Значить, контрнаступ – це те, що передбачає максимальне вимотування сил противника перед переходом до масштабної контратаки, а наступ – це якраз таки з метою розгрому противника та заволодіння важливими районами. Ну, так, щоб ми всі, знову ж таки, правильно висловлювалися, так, і певну інформаційну гігієну, і, можливо, навіть долучалися до якихось інформаційно-психологічних операцій, наскільки можемо, то наступ – це щось таке більш серйозне, і саме тому варто так говорити про, ну, от те, що планується. Ага.
Абсолютно, абсолютно. Я ще раз підкреслюю, я про це говорив, що ми наступаємо на противника, який вже закріпився, але який апріорі не вимотаний. Ми можемо говорити про якісь контратаки, контрнаступ в районі Бахмута, де противника ми примушуємо внаслідок таких відчайдушних атак зупинятися і нападати на нього, коли він ще не закріпився. Ну, вибачте, про який контрнаступ можна говорити десь в районі умовного Гуляйполя, де лінія фронту не змінювалася, ну, протягом останніх щонайменше півроку, де противник не вимотаний, де противник знаходиться на укріплених позиціях. І наша задача не просто там потурбувати противника і примусити його залишити ці позиції. Наша задача в такому разі звільнити наші території, що ви, власне, тільки що і описали. Тому моя пропозиція все ж таки бути дуже уважними, говорити саме про наступальні дії, які мають на меті звільнення всіх наших територій. Противник має розуміти, що ми маємо на увазі, не просто там примусити його, там, знаєте, пощекотати нерви, якщо хочете, а примусити його покинути нашу територію. Це не контратака, не контрнаступ, це наступальні дії, широкомасштабні наступальні дії або стратегічний наступ Збройних сил України.
Бальзам на душу. Ну і не можу не запитати у вас про Бахмут, який ви також згадували. Там все-таки росіяни на даний момент наступають, так чи інакше, за вашою оцінкою, скільки ще це може тривати, бо пішов уже 9-й місяць безперервного штурму цього районного центру.
Ви знаєте, коли мої американські друзі питали мене, як довго і чому ми, власне, не полишаємо Бахмут, не відступаємо, адже це не має жодного сенсу його утримання. Ну, з таким же успіхом можна і сказати, що немає жодного сенсу в такому темпі і з такою інтенсивністю проводити наступальні дії, якщо протягом такого тривалого часу вони не принесли очікуваного результату. І це є, власне, і відповідь, як довго ми будемо тримати. Ніхто не знає. Ніхто не знає, тому що за логікою Ведення бойових операцій противник мав вже би відмовитися від наступу саме на Бахмутському напрямку, тому що це не має жодного сенсу, і вже сьогодні очевидно, що воно не принесе йому ніяких бойових преференцій. Але тут йдеться про політичне замовлення, і тут ніхто не може сказати, як ще довго противник буде намагатися прориватися в Бахмуті, тому що об'єктивно, знаєте, хоч наші там, що мене дуже сильно дратує, деякі наші спостерігачі або обивателі кажуть, ну вони там просуваються по цеглині в день. Так, шановні друзі, вони просуваються по цеглині в день, але, пробачте, за тиждень, за 2 тижні це вже не цеглина, це вже добрих 10, 20, 50, 100 метрів. Вони знайшли, знаєте, такий для себе алгоритм дій, коли, незважаючи на втрати, вони вперто лізуть вперед, ну і чого гріха таїти, вони здобувають певну перевагу. Для нас такі дії неприйнятні, тому ми навіть не можемо розглядати варіанти масового закидування противника трупами своїх солдат. Вони можуть це дозволити собі, тому сказати, коли вони закінчать, ну я не беруся, я не Ванга і я не можу залізти в запалений мозок кремлівських вождів.
Ну а чи можна сказати про те, що після широкомасштабного наступу Сил оборони України вони так чи інакше будуть змушені облишити цей багатомісячний штурм, щоби врятуватися на інших напрямках?
Ви знаєте, можливо, але треба розуміти, давайте будемо відверті, все ж таки чисельність російської армії настільки велика, що вони можуть собі дозволити розкіш утримувати угрупування, яке продовжує наступ на Бахмут, на Авдіївку, на Мар'їнку, у тій самій чисельності, намагаючись закрити прогалини в обороні або в проривах іншими підрозділами, хай не підготовленими, але які будуть перекинуті з інших напрямків, ну, або з глибини Російської Федерації. Тому 100% гарантії я дати на це не можу. Хоча, хто знає, можливо, один із елементів нашого стратегічного наступу полягає в тому, щоб ми нанесли ураження противнику саме на цьому напрямку. Хто знає. Ну, треба запитати в тих 5 осіб, які ми з вами визначили.
Пане Сергію, дякую вам величезне. От багато відповідей отримали, багато відповідей, точніше, багато запитань залишаються актуальними, і слава Богу, і нехай вони залишаються актуальними і для нас, і найголовніше для окупантів. Нехай лише ті п'ятеро, яких ви згадали, і про яких говорив пан Данілов, знають, що і коли відбуватиметься з окупантами найближчими, ну, тижнями, вже так, мабуть, можемо говорити, бо називають його і весняним, і казали, що, ну, не пізніше, ніж в травні розпочнеться. Хоча, знову ж таки, Будь ласка.
Я єдине хочу сказати, шановні друзі, для нас цінність наших солдатів є найважливішою цінністю. І тому я дуже прошу всіх жодним чином не пришвидшувати події, наприклад, якщо наступ не відбудеться, наприклад, після Пасхи, не кричати про зраду, не кричати, що командири знов нас обманюють і так далі. Наступ почнеться тоді, як казав свого часу Черчилль, коли останній гудзик буде пришитий до шинелі українського, то в тому випадку британського солдата, в нашому до бушлату українського солдата, коли останній патрон, який передбачений для цієї кампанії, буде доставлений на позиції наших військ. Не раніше цього. І наше військове командування показало вже свою майстерність, і воно знає, що робити і коли це робити. Тому ми терпляче чекаємо і допомагаємо нашим Збройним силам.
От, безумовно, ключове слово «допомагаємо» і пришвидшуємо, але діями. Зараз про ці дії поговоримо, а просто зараз я вам дякую, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на 24-му.